Дуже велика кількість шахедів летить, летить, летить. Мінімум дві людини загинуть. Бачите, карта смерті і карта башні випадає. Ну, це не жарти, друзі. Коли буде холодно, дивіться, коли буде прохлад, прохолодно, бійтеся таких днів. Якщо будуть якісь зміни в тактиці е, військових наших, то може полетіти по всій Україні. Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми дивимося на другу частину е, на серпень по містах. Але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і, звичайно, звичайно, написати, з якого ви міста зараз мене дивитесь. Ну що, поїхали? Чернігів і Чернігівська область. Дивимось на вас. Шахеди біля вас. Дуже велика кількість шахедів летить, летить, летить. Будуть прильоти, будуть ймовірні влучання, але все в вечірній час. Тобто вони для себе зараз, я бачу, ем, вирішили в, на вечір йти. Ну, може, щось там і днем навіть буде. Але в більшості це буде вечірній час і, і Чернігів, і Чернігівська область. Ви будете Ну, ви будете через себе пропускати дуже велику кількість ракет. Тому будьте дуже обережні. Диявол випадає вам на фінальну карту, символ того, що буде дуже важко. Одеса і Одеська область. Одесі взагалі в серпні розслаблятися не варто, тому що випадає одразу карта диявол, випадає е, прильоти, випадають якісь дуже важкі е, розбіри. І я бачу, що потрапляння буде в дуже, е, поцілювати буде бажання поцілити буде в якісь місця, де буде велика кількість скупчення людей. Тому це може бути відбутися в будь-який момент. Це не тільки може ночі відбутися вночі, а навіть що може і відбутися без попередження. Ось про що я вам хочу сказати, що треба е, на, от на цей період остерігатися навпаки е, великого, е, великого скупчення людей. І е, я просто про це вас попереджаю, щоб не було потім до мене ніяких питань, що я вас не попередив. Друзі, будьте дуже обережні. Одеса, у вас знову є небезпека, і знову я ще раз кажу, що можуть бути прильоти і дуже важкі. Ну і завжди, як я і казав тоді, я буду казати завжди, Одеса є небезпека дуже велика з води. І мені кажеться, здається, що е, небезпека це не тільки із води, а це може бути навіть і е, сама стихія води. Тому тут дуже будьте обережні. Вінниця і Вінницька область. Що чекає вас?
До вас будуть також летіти, летіти шахеди, летіти ракети, буде потрапляння. В дуже важке, буде, будуть, мінімум дві людини загинуть. Буде щось потрапляння якесь дуже важке в Вінниці. Знову вони, ці падли, обстріляють Вінницю, і будьте дуже обережні з тим всім ділом. Дуже погані карти випадають на вас, дуже шкода, що... Але, чесно кажучи, що я буду молитися, щоб цього ніколи не произошло, не відбулося. Друзі, будь ласка, ви також пишіть амінь, якщо ви хочете, щоб цього ніколи не збулося. Давайте на всі негативні дописи, на всі негативні карти, які випадають, давайте писати е, е, щось позитивне. Давайте, давайте зараз попросимо Бога, щоб не збулося. Пишіть амінь, якщо ви хочете, щоб це не збулося. Житомир і Житомирська область. Що вас очікує в цей період? Житомир, будьте дуже обережні. Тут всі, розумієте, ось я кожне, кожне моє місто на, на даний момент, яке я ви, ви, роблю розклади, я всі бачу, всім рекомендую бути дуже обережним. Намагання е, знищити. Зараз дуже іде активна фаза їх, щоб е, вони дуже бажають е, затормозити оцю війну. Вони бажають її там, на, на місяця три-чотири, вони хочуть, щоб типу, всі зупинилися, і вони намагаються гасити зараз по мирному населенню. Тому, друзі, будьте дуже обережні, і я вас дуже прошу, ось бачите, летять і ракети біля Житомира. Це не обов'язково, що буде потрапляння, хоча, ймовірно, але біля вас, через вас, в області чи в самому місті будуть потрапляння, будуть пролітати і шахеди, і будуть пролітати і ракети. Бо е, шахедів я роз, розрізняю як пентаклі, а ракети я розрізняю як мечі або жезли. Дивимося на Хмельницький і Хмельницьку область. Що чекає цей регіон? Зараз будемо дивитися. Одразу, одразу карта башні. Ну, майже одразу. Е, і е, знищення, дивіться, в Хмельницькому буде дуже важко зрозуміти, чи це буде в, в цьому місяці, в серпні, чи це в вересні буде, бо воно не дає чіткого відповіді. Загине якась пара сімейна, чи е, сім'я. Е, Дуже, дуже, ну, страшна буде історія з Хмельницьким, тому будьте дуже обережні, будь ласка, я вас дуже захищайтеся. Бачите, карта смерті і карта башні випадає. Ну, це не жарти, друзі. Це єдине, до речі, місто, в якому випала поки що карта смерті. Тому це вам знак і дуже сильний. Тому ні в якому випадку не ігноруємо повітряну тривогу, домовилися.
Рівне і Рівенська область. Що чекає ваш регіон? Знову, знову і знову. Я бачу всі, ну, ситуацію дуже важку. Я можу сказати про те, що може, може бути так, що воно не буде так глобально, як, наприклад, на півдні України. Але це однозначно також будуть і прильоти, можуть бути, також може бути і пролітати шахеди, але в вашому випадку, бачите, карта троєчка, троєчка, трієчка жезлів, мечі, вибачте, говорить про якусь важку, якийсь важкий прильот, який дійсно може трапитися. Де це, де саме воно може прилетіти? Закриває інформацію, тому може прилетіти в будь-який час. Щось, а, добре, в який час? В який час будуть прильоти? В, в, коли буде холодно, дивіться, коли буде прохлад, прохолодно, бійтеся таких днів. Бо саме в цей день від, буде потрапляння, а може навіть і потрапляння, бо бачу і, кол, і калек, і людей, які інваліди, тобто щось буде дуже важке. Може навіть потрапляння у церкву. Тернопіль і Тернопільська область. Що чекає вас? Щось пролітати біля вас буде. Може навіть якесь падіння буде, не, не глобально важке. Я не можу вам сказати на сто відсотків, що буде якісь такі важкі траурні ситуації, але я бачу, що е, у вас повітряні тривоги будуть, е, будуть повітряні тривоги і можуть навіть бути е, якісь вибухи. Щось може бути е, в такому плані. Е, бачите, ну, Ні, ніхто, в, на жаль, якщо ми дивилися там, наприклад, попередні якісь рази, попередні місяці, вони були, було для Тернополя більш нормальніше, але тут зараз не, не глобально, але будуть все ж таки тривоги, будуть все ж таки прильоти. Тому обережно, я вас дуже прошу. Волинь, територія Волині, Луцька. Зараз дивимося на вас. Волинь, Луцьк, дивіться, я дуже бажаю, щоб у вас це збулося. Я бачу дуже позитивні, не дивлячись на те, що будуть щось там летіти біля вас чи повз вас, але глобальних прильотів я, слава Богу, не бачу. І більш того, я вам можу сказати, що у вас серпень буде до кінця серпня буде більш-менш спокійно. Але Розумієте, проблема у тому, що е, Таро можуть подивитися лише на даний момент, що на даний момент, чи буде е, прильот чи ні. Якщо будуть якісь зміни в тактиці е, військових наших, то е, може полетіти по всій Україні. Тому те, що я зараз буду молитися, щоб у вас все збулося, а якщо ви також хочете, щоб у вас збулося все це в позитивному форматі, пишіть амінь, пишіть е, в коментарях обов'язково. І е, я впевнений, що все буде добре. Львів і Львівська область. Що чекає цей регіон? Львів, я вас дуже прошу. Ви дуже сильні, і карта сили на вас випадає посередині, і ми бачимо, що ви йдете в будь-якому випадку під знаком Лева. Я знаю, що у вас буде все добре, але все одно я бачу можливості прильотів. Прильотів саме ракет і шахедів на вашу територію чи повз вашу територію. Знову ж таки кажу про Львів і Львівську область. Будьте дуже обережні, будьте дуже уважні, тому що це не жарти. Я знаю, що ви живете в стані війни. Я не буду з, з тих людей, які будуть казати: ой, Львів взагалі нічого не отримує. Всі ми, друзі, всі українці, не дивлячись на те, де ми живемо, всі ми знаходимося в стані війни, не дивлячись ні на що. А, в, але в вашому випадку ми бачимо більш-менш спокійнішу все ж таки ситуацію, тому мені здається, що а, в вашому випадку серпень буде для вас, ну, нормальний. Але я ще раз кажу, я бачу прильоти, і я бачу, мало того, я бачу прильоти, я бачу, е, ну, повз вас може щось пролітати, тому дуже-дуже обережно. Івано-Франківськ і Франківська область. Дивимося на вас, мої рідні, що вас чекає. На вас же перша карта випадає колесо фортуни, це символ божественного захисту, божественної сили. І ви дуже багато молитесь, і це дуже прекрасно, і це дуже свято. Якщо ви пишете з Івано-Франківська чи з Франківської області, ставте плюсик, щоб я бачив, що ви дивитесь нас також. Тому так, але ніхто прильоти, ніхто жахливий стан ваш не, від, не відміняв. Я бачу дуже емоційний стан важкий, я бачу прильоти. Я бачу, що буде якісь такі м- пов'язані, коротше, з водою. Щось там буде пов'язано з водою. Я не знаю, що з Франківськом там з водою буде пов'язано. Це не обов'язково буде ем, пов'язано з військовою історією. Франківськ, будьте дуже обережні, щось там стихія води якось так не дуже ем, стабільно себе відчуває. Мені здається, взагалі стихія води, як я і попереджав на попередніх всіх моїх передбаченнях ще в березні місяці, ще до цього, що буде е, дуже важка ситуація зі стихією води, і ми це з вами вже, вже побачили, вже відчули. Але я вас дуже прошу, е, щось там буде також Не дивлячись на те, що зараз війна, не дивлячись, що можуть бути прильоти, саме стихією води. Будьте дуже обережні. Територія Закарпаття. Що е, там у нас випадає, зараз подивимось. Диявол випадає, карта смерті випадає. Може бути реально якась важка ситуація. Можуть бути прильоти і доволі сильні і важкі. Не дивлячись на те, що ви знаходитесь взагалі дуже-дуже далеко, я ще раз кажу, що ймовірність того, що з вашої території щось буде не так, може бути. А, особливо будьте уважні в місцях, де м, якісь лісові ліса, там, ну, коротше, селища, от, от в такому форматі там йде якісь можливі серйозні негативні речі. Плюс я підкріпляю, як і з Івано-Франківськом, так і з вами, питання з водою. Щось буде, що може унести дуже велику кількість людей життя саме, особливо наприкінці серпня, саме пов'язано з водою або з вогнем. Е, Бо бачу, диявол підпалює, бачите, підпалює. Це не завжди може символізувати війну, хоча диявол – це війна однозначно, і смерть також. Це саме всадники, одні з всадників війни. Але, ой, вибачте, апокаліпсиса. А, але е, щось ще може бути пов'язано зі стихією, або води, або вогню. Тому будьте дуже обережні, домовились? І останнє місто, але не останнє по значенню місто Чернівці і Чернівецька область. Дивимось на вас, що вас чекає. Важкий шлях, серпень буде дуже важкий, але я, слава Богу, глобальних, страшних е, якихось ситуацій з вами не бачу. Я бачу, що можуть бути, можуть бути, але, бачите, дуже багато позитивних карт. Ну, щось там у вас все ж таки, е, е, Чернівці все ж таки щось більш позитивніше, ніж негативне в будь-якому випадку. Але я запитам, запитаю питання, чи е, будуть якісь прильоти на вас? Ну, прильотів я не бачу. Хоча, якщо чесно, це може бути і пентаклі, як я казав, що це може бути шахеди а, в вашу, вашу сторону. Тому давайте, а ну давайте зараз перезапитаю, це в позитивну чи в негативну сторону? В стабільність, ну тобто в позитивну, тобто не буде шахедів, тобто буде позитив. Друзі, я дуже сподіваюся, що мої розклади вам допомагають виживати морально. Я знаю, що це не допомога якась така Дуже сильна. Але все одно я чим вмію, тим і допомагаю. І дуже вас прошу підтримати мене в моїх передбаченнях для вас. Обов'язково поставте лайк цьому відео, обов'язково поділіться зі своїми друзями, які живуть в тих містах, які я вам назвав. Обов'язково, якщо ви не дивилися першу частину по містах, якщо ви не знайшли свого міста, подивіться обов'язково першу частину у мене на, вже на YouTube каналі. Тому, будь ласка, не забувайте підписатися і не забувайте коментувати. Я вас дуже сильно люблю, а з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося.